Давайте сьогодні приготуємо пиріжки з лівером. Для тіста знадобиться борошно, швидкодіючі дріжджі, сіль, цукор, картопляний відвар, який має бути злегка теплим, та рослинна олія. Тісто добре вимішую, воно має бути гладеньким та однорідним. Накриваю його плівкою, залишаю підходити, а сама починаю готувати начинку. Заздалегідь відварюю печінку, серце та легені, охолоджую та пропускаю через м'ясорубку. Додаю багато смаженої цибулі, сіль і чорний перець. Добре все перемішую, і начинка готова. Тісто вже підійшло, я його обминаю і ділю на шматочки вагою шістдесят грамів кожен. Шматочок тіста розкатую дуже тоненько у формі прямокутника. Борошна не підсипаю, за потреби змащую руки та поверхню олією. На край прямокутника викладаю добру ложку начинки і загортаю рулетиком. І тут найголовніше добре защепити краєчки. В цей час сковорідка з краплиною олії вже стоїть у мене на вогні. Олію треба добре розігріти, а пиріжки обсмажити до красивого золотистого кольору. Пиріжечки обсмажуємо з усіх боків, і вони виходять хрусткими, пухкими і дуже смачними.